Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Viktor Vi. І сьогодні ми подивимося, як же виглядала польсько-українська війна в 1918 і 1919 роках до того, як буде акт злуки. Тому що після акту злуки буде інша частина. Так ось, ЗУНР від'єдналася від Австро-Угорщини, і 1 листопада польське населення Львова, столиці ЗУНР, спробувало взяти контроль над містом. Але їм не вистачало продовольства і зброї, щоб боротися за Львів. І вже 10 листопада Польща вторгається в ЗУНР до Перемишлі, щоб зайняти залізничний шлях до Львова, щоб поїздом переправити війська до Львова. Ще вибачаю за цю помилку з Буковиною, я ще не маю великої практики. Поляки заштурмували Перемишль і вже переправили до Львова бронепоїзд разом з багатьма військами, тим самим зайнявши західну частину міста. А піхота пішла у сторону Львова. А далі почалася так звана нова битва за Львів. За один день зуенерівці змогли зайняти південний схід Львівського фронту. Західніше вони мали частковий успіх, але вони почали втрачати успіх, і поляки почали затримувати фронт. Надалі відбувся акт злуки. Ну, про це не сьогодні. Всім пока.